Алея миру прикрасила Мукачівський еколого-натуралістичний центр. Гуртківці організували акцію «Посади дерево», яка пройшла під гаслом «Весна єднає нас».
Ми зібралися тут в екоцентрі, щоб посадити дерева, щоб продовжити мир і життя на землі.
Юні натуралісти висадили понад 70 дерев і кущів. Особливими помічниками у благородній справі стали бійці легендарної 128-ї бригади, які знаходяться зараз на відпочинку. Разом садили та спілкувалися. Позитивні емоції отримали і діти, і військові.
Акція присвячена миру. Зараз ми з воїнами 128-ї бригади висаджували алею миру. Ця акція допомогла не тільки природі і не допомогла не тільки дітям, щоб вони навчилися її берегти і допомагати їй, але й нам, адже ми обмінялися з воїнами приємними емоціями і будемо мати що згадати. Гадаю, це дуже гарна підтримка для воїнів.
В народі говорять, що якщо посадив дерево, виростив сина, то життя прожив не зря. Але річ у тім, що на нашу долю також випало ще й захищати батьківщину, своїх дітей, сім'ю, ну, всю рідну неньку Україну приходиться захищати.
Посадковий матеріал на сьогоднішню природовідновлюючу акцію нам люб'язно надав Ужгородський лісгосп. Майже на 2000 гривнів вони нам надали дуже багато саджанців екзотичних дерев і кущів.
Організатори кажуть, акція має не тільки практичне значення, а й естетично-виховне. Результат спільної праці вже незабаром стане очевидним. Саджанці зазеленіють. Бійці 128-ї теж обіцяли навідати екоцентр, але пізніше. Є важливі справи – захищати Україну.
Мирного вам неба, щастя, ростіть здорові.